Ступеня нагороджується народний художній колектив України, ансамбль естрадного танцю «Зачарування», танець «Незвичайне перетворення».
Молодцы!
Диплом лауреата першого ступеня нагороджується народний художній колектив України, ансамбль естрадного танцю «Зачарування», танець «Диригент». Диплом лауреата першого ступеня нагороджується народний художній колектив України, ансамбль естрадного танцю «Зачарування», танець «Спогади про Париж».
Молодцы! Молодцы! Молодцы!
Ваші оплески!
Молодцы!
Диплом лауреата першого ступеня нагороджується народний художній колектив України, ансамбль естрадного танцю «Зачарування». Танець «На винограднику».
Молодцы!
Диплом лауреата першого ступеня нагороджується народний художній колектив України, ансамбль. Чекаю, добре. Як ваші справи? Я не чую! А як ваші справи? Що, що? А ще гучніше! О! Та це добре. Мене теж добре, уявляєте?